Друзі, добрий день! Судовий процес над новообраним сорок сьомим президентом США Дональдом Трампом триває. Двоє українських десантників взяли в полон чотирнадцять окупантів. Український літак МіГ ефектно ухилився від ворожої ракети. Джо Байден вручив одну з найвищих нагород США – президентську медаль Свободи. У дев'ятнадцятирічної дівчини після вакцинації від ковід дев'ятнадцять збільшилися груди з другого до сьомого розміру. В окупованому Маріуполі залили асфальтом дерева біля музичного училища. Лукашенко заявив, що у Білорусі немає політв'язнів. Дякую, що дивитеся наші відео. Дякуємо за довіру. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на наш канал. Це для нас дуже важливо. Про актуальні та важливі події прямо зараз. Починаємо. Наші новини починаємо з судового процесу над новообраним сорок сьомим президентом США Дональдом Трампом. Дональду Трампу оголосять вирок у справі щодо виплат Стормі Деніелс за десять днів до інавгурації, яка відбудеться двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадую, що в далекому дві тисячі шостому році новообраний президент, який тоді був просто бізнесменом, мав необережність пригнути в гречку з порноактрисою Стормі Деніелс, яка знімалася у фільмах для дорослих. Хто ж така Стормі Деніелс? Американська порноактриса, режисерка і колишня стриптизерка, яка народилася сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в США, штат Луїзіана. Здобула багато галузевих нагород, входить до зали слави Night Moves. Стормі Деніелс стверджує, що познайомилася з бізнесменом Дональдом Трампом на благодійному турнірі з гольфу у дві тисячі шостому році і мала з ним таємний інтимний зв'язок. Саме в той час, коли дружина Трампа Меланія лише народила дитину. Порноакторка погрожувала виступити з викриттям під час передвиборчої кампанії Трампа у дві тисячі шістнадцятому році, але отримала від його представників гроші за мовчання. Сам собою цей факт не карається в США, але на думку звинувачення, для виплат актрисі були використані кошти з передвиборчого фонду, а цей факт, а також дії представників Трампа у зв'язку із приховуванням даних є приводом для кримінального переслідування. Проти Трампа велися ще три розслідування, але лише справа про виплати Деніелс дійшла до суду. Суддя Сполучених Штатів Хуан Мерчан відхилив позов адвокатів Дональда Трампа про те, що вирок новообраному президенту за приховування грошей має бути знятий, оскільки Верховний суд постановив, що колишні президенти мають імунітет від кримінального переслідування. Нью-Йоркський суддя Хуан Мерчан заявив, що рішення Верховного суду про надання імунітету за офіційні дії не поширюються на свідчення на суді над Трампом, які стосуються цілком неофіційної поведінки, яка не має права на імунітет.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року суд присяжних Нью-Йорка визнав Трампа винним за всіма тридцятьма чотирма пунктами звинувачення у фальсифікації ділових документів у зв'язку з виплатою ста тридцяти тисяч доларів порноактрисі Стормі Деніелс напередодні президентських виборів дві тисячі шістнадцятого року. Прокурори переконали присяжних, що платежі Трампа були зроблені, щоб приховати скандал, який зашкодив би його кампанії дві тисячі шістнадцятого року проти демократа Гіларі Клінтон, яку він зрештою переміг. Після перемоги Трампа на президентських виборах п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року адвокати Трампа тиснули на Мерчана, щоб той припинив справу, щоб сприяти впорядкованому переходу виконавчої влади і в інтересах правосуддя. Прокуратура Нью-Йорка заявила, що готова відкласти винесення вироку до закінчення другого президентського терміну Трампа, але відкинула вимоги його адвоката про те, що справу слід закрити. Трампу може загрожувати тюремне ув'язнення на срок до чотирьох років за кожним пунктом злочину. Хоча судові експерти кажуть, що малоймовірно, що йому загрожуватиме час за ґратами, на відміну від умовного терміну чи громадських робіт. Другий президентський термін Трампа офіційно розпочнеться двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він став першим президентом США, колишнім чи нинішнім, якого звинуватили та засудили за злочин. Друзі, а як ви вважаєте, чи варто було пригати в гречку, щоб отримати короткострокове сексуальне задоволення, яке обходиться Трампу в сто тридцять тисяч доларів, скандалу та іншими проблемами? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу даної ситуації. Хочу сказати, що ми не тільки читаємо ваші коментарі, а також і відповідаємо на всі ваші повідомлення. Двоє українських десантників сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади взяли в полон чотирнадцять окупантів.
Взяли в плен два десантника.
Ребята сработали красиво, то бишь в нужный момент, в нужное время они отработали. Вот.
Да, зашли и дали нам шанс.
Сказали, будете жить. И все.
Отримав я задачу від командира нашої бригади на просування та заняття е, позиції противника. Ми працювали по ній декілька днів е, кажанами, е, скидами, F P V.
Разбирали ночью нас Баба-Яга по три раза на ночь, коптера, соответственно, даже выход из блиндажа было очень сложно было выйти.
Повезло, что мы целы остались.
Все, поступила задача мені від комбата десь в п'ятнадцять тридцять, плюс-мінус, зайняти той бліндаж. В течение десяти хвилин я зібрав двох бойців, ну і ми почали рух.
Значить, висунулись вони туди, закинули пару гранат.
В какой-то момент просто залетает граната прямо у входа. Мы думали, что это наши опять же штурмовики заходили. Начали кричать, что свои не стреляйте. Было затишье. Потом вторая граната также у входа, прям в блиндаж залетела. Опять же повторяем, что свои не стреляйте.
Кажу, які свої, свої дома сидять. Кажу, давай, ну, типу, кричи їм, щоб здавалися, будуть тоді жити.
Мы услышали голоса, и было четко слышно украинский язык. После этого мы осознали, что Нас берут штурмом в здравом смысле, чтобы без потери остаться живыми, мы решили сдаться в плен.
Без боя.
Да.
Коли ми їх взяли в полон, я спитав своїх хлопців, кажу, узнайте, який підрозділ, хто вони, вообще що, сказали, що вони з дев'яносто першого полка.
Нарахували ми їх в сумі чотирнадцять чоловік.
Ну, вони були потеряні наскільки, що в мене виводило їх два військовослужбовця. Тобто ви прикидуєте це, йде два військовослужбовця, веде чотирнадцять тіл.
Уявляю, що вони собі думали, коли їх чотирнадцять чоловік вийшло, лягло на бліндажі, а там всього наших двоє було. Я оцінюю особисто роботу наших хлопців на відмінно, що все вони робили правильно. Ніякої паніки, страху, нічого такого не було. Працювали як, як треба. Представлені хлопці до державних нагород. Командир бригади все затвердив, я на, на нього вийшов, сказав так і так, дозвольте, проявили себе, такі, такі-то нагороди. Він сказав плюс все.
Український літак МіГ ефектно ухилився від ворожої ракети. Джо Байден вручив президентську медаль Свободи. Однією з найвищих нагород США удостоєно дев'ятнадцять осіб. Вищу громадську нагороду США здобули політик Гіларі Клінтон, мільярдер Джордж Сорос, музикант Боно, актори Майкл Джей Фокс та Дензел Вашингтон, баскетболіст Ірвін Меджик Джонсон, модельєр Ральф Лорен, футболіст Ліонел Мессі та інші. У дев'ятнадцятирічної дівчини після вакцинації від ковід дев'ятнадцять за півроку збільшилися груди з другого до сьомого розміру. Вчені зафіксували рідкісний випадок гігантомастії. Після першої дози Pfizer пацієнтка відчула поколювання, за яким було швидке зростання грудей. Друга доза прискорила процес, хоча гормональних відхилень у неї не виявили. В окупованому Маріуполі залили асфальтом дерева біля музичного училища.
Возле музучилища заасфальтировали тротуар. Все замечательно, все хорошо. Вопрос к знатокам. Это дерево заасфальтировали для того, чтобы оно умерло сразу же? И туда ниже еще шесть или пять деревьев.
Лукашенко уже відпочив і заявив, що у Білорусі немає політв'язнів, а сам він не збирається тиснути на когось. Але частина колишніх кандидатів у президенти на попередніх виборах сидить у в'язниці. Така інтрига, мабуть, буде і на цих президентських виборах.
Супраць усіх. Еще голосование не началось. Может, кто-то снимется с этой дистанции и так далее. А уже супраць усіх. Еще не услышали, о чем эти кандидаты будут говорить. Не супраць усіх. Ну, это их дело, это их право заявлять. Из-за границы легко вякать. Надо приезжать сюда и участвовать в выборах. Как приехать, на этот вопрос несколько раз уже отвечали. Никакого издевательства, никаких политзаключенных у нас нет. Не собираюсь я там, как президент, давить на кого-то. Это предвыборная кампания, это выборы. Здесь люди должны решать все так, как они сочтут нужным. Уж потом, как я говорил, извините, избрали, давайте будем работать. Кому надо, тот подчиняется, кто-то руководит.
И прочее. Поэтому надо соблюдать законодательство, тем более, откровенно говоря, ну а какой смысл нам что-то нарушать и подставляться под критику?
Друзі, на цьому все. Буду радий лайку, підписці, якщо ви напишете коментар та поділитеся відео з друзями. Алгоритми YouTube будуть знати, що відео корисне, і будуть його рекомендувати іншим глядачам. Ви ж знаєте, що для нас це важливо, щоб відео були для вас цікавими та корисними. Дякую за довіру, бережіть себе.